Так, друзі, привіт. Я на праці. Перший бій мені, коротше, збили, мене з гри викинули. Я перемагав. Считайте, цих трьох на лівому фланзі вже практично не було. Ну, то таке. Так що буде 4 поєдинка. Тут ми все одно в топ-1 уже не війдемо. Так, зелений є. Далі. Шукаємо ще тут зелених. Так, один переїхав. Давайте тоді так. Хай там хілиться. В овер він не хілить. Так, давайте тут жовтих і зелені. Так, яка сторона мене буде напрягати? Ну, це перебор уже. Не могли цю п'ятірочку оставити. Так, я впевнений, що потрібно цю сторону вирубати. Потім робити ось так. Раз, два, три. Да, не вийшло. Жовтий. Жовтий не від'їхав. Нічого, зараз від'їде. Так. Бабах. Та ладно, издевается. Так, давайте. Ладно. Ще раз, ні? Ні. Все. Погнали далі. Так. Піднімаємо зелений. Раз, два, три, дев'ять. Все, зелені є. Так, п'ятірка не збивається, так що заряджаємо зелень. Виносимо центр. Алмур не прожався, падло. Ладно. Давайте фіол з жовтими.
Так, ладно, давайте цю. Там Мелендор. Але я щось кабану не довіряю. Все. Так, давайте так, зараз там він з нас зніме. Так. Коля, отдихни. Зараз ще три зелених дозберем. Так, добре, зняв. Раз, два, три. Та блін, що ж ви такі противні? Горим, блін. Визивайте пожарних. А нема в нас в команді пожарних. Так, добре. Ще два поєдиночка. Та ладно. Два поєдинка, дві поразки можна. Все одно вже в топ-1 не війдемо. Я й не знаю, чи в топ-5 залишимось. Так, давайте так. Ой, хорошо летить. Так, Франц, привіт. Секунду. Так, продовжуємо. Може, жовтим його доб'є, ні? Добило. Ну, якщо б акула не стояла, не добило б. Так, ладно, давайте так. Я не бачу смысла, кстати, Кайлані ставить без останнього костюму, там, де по всім вона палить.
Не открывай.
Ну і довго ти будеш викабелюватися? Так. Ух ти! Яка командочка. Рейдбос. Останній. Так, 4. 7. 10. Мені взагалі 8 потрібно, но 13. Ну да, конечно. 169. Так, раз, два, три. Унесло разом з міньйонами. Блін. Чи трошки не туди кляцнув. Я хотів в Анабельку жовті запустити. Ну да і фіг з ним. Ой, і зелені пропустив. Так, раз, два, три. Неохота Анабельку заряджать. Давайте тут щось подивимося. Зеленими має добити. Добило. Так, итого 6700. Ну, я думаю, може, в топ-5 залишимося. З лігою у нас що? З лігою у нас ось ще одна атака залишилась, ну то потім. В принципі, одна поразка в день. Більш-менш нормально йду. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.